Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Балістичну ракету та сто двадцять вісім безпілотників запустили росіяни по Україні цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, наші оборонці знешкодили сто дванадцять ворожих Б П Л А, сімдесят чотири з них збили вогневими засобами ураження, тридцять вісім локаційно втрачені та нейтралізовані РЕБ. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. У Києві уламки російського Б П Л А упали на території школи. За повідомленням ОВА, це сталося в Дарницькому районі столиці. Люди не постраждали, не було і займання на місці падіння. На Дніпропетровщині збили одинадцять російських безпілотників. За даними обласної адміністрації, у Павлограді пошкоджене промислове підприємство. Виникло кілька пожеж, до їх гасіння залучали рятувальників. До того ж, зачепило нежитлову споруду та лінію електропередачі. Постраждав від російських обстрілів також Нікопольський район. Окупанти били з артилерії та еф пі ві-дронами. Зафіксовано скидання боєприпасу з Б П Л А. Є пошкодження у Нікополі та Марганецькій громаді. Понівечені чотири приватні будинки та лінія електропередачі. Люди не постраждали. У Межівській громаді Синельниківського району внаслідок удару дроном «Камікадзе» потрощена автівка. На Сумщині впродовж доби зафіксовано понад сімдесят обстрілів у двадцяти дев'яти населених пунктах. Про таке розповіли в обласній військовій адміністрації. Найбільше атак окупанти здійснили у Сумському та Шосткінському районах. Росіяни активно били з ер ес зе ве, скидали воги з Б П Л А. Окупанти завдали також ракетних ударів. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури у Великописарівській громаді, у Білопільській та Лебединській побиті приватні житлові будинки. У Херсоні вранці від російського обстрілу загинула вісімдесятип'ятирічна жінка. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти вдарили по Дніпровському району. Жінка загинула у власній оселі. Загалом за добу в області поранено одинадцять людей. Армія окупанта била з авіації, дронами та артилерії по тридцяти п'яти населених пунктах Херсонщини. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура, чотири багатоповерхові та дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони та приватні автівки. На Запоріжжі у Василівському районі після російських обстрілів поранені троє людей. Про таке сповістили в ОВА. Загалом упродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто п'ять ударів по тринадцяти прифронтових населених пунктах Запорізької області. Шість авіаударів припало на Гуляйполе, Новоандріївку, Червоне та Новодарівку. Окупанти з ер ес зе ве накрили Степногірськ, Гуляйполе, Новодарівку та Новоданилівку. Найчастіше росіяни били безпілотниками різної модифікації. Зафіксовано також понад сто вісімдесят артударів. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства.
На Харківщині за минулу добу один чоловік загинув і ще восьмеро людей поранені. Про це повідомили в обласній адміністрації. Росіяни обстріляли Харків та ще сім населених пунктів області, били з різної зброї. По Харкову вдарили ракетою, поцілили по Холодногірському району. У місті пошкоджено десять приватних будинків, автомобіль, газо- та електромережі. Зафіксовано приліт десяти кабів та дев'ять атак безпілотниками різної модифікації. Найбільше постраждав Куп'янський район, там пошкоджені сорок чотири будинки, адмінбудівля, приміщення ліцею, заводу. У Чугуївському районі пошкоджені адмінбудівля та автомобіль. На масовану атаку Б П Л А скаржаться росіяни. Від учора П П О агресора намагається відбитися від дронів. Напередодні по обіді одразу кілька міст, включно з Москвою та Санкт-Петербургом, оголосили план «Килим» і позакривали свої аеропорти. Згодом килим розстелили і в Іваново, Ярославлі та Калузі. А в Липецькій області через повітряну тривогу вимикали мобільний інтернет. Про часткові перебої зі зв'язком повідомляли і інші регіони. У Кремлі, як заведено, відзвітували про збиття, мовляв, лише над столицею та передмістям приземлили двадцять сім безпілотників. Загалом же кількість уражених цілей зо півтори сотні. Я нагадаю, від початку року російські аеропорти призупиняли роботу щонайменше двісті сімнадцять разів на тлі загрози дронової атаки. Путін не зупинить війну, бо вважає, що перемагає. Таке у неформальній розмові повідомив своїм європейським колегам Дональд Трамп, пише видання Wall Street Journal. Мовляв, уперше з часів інавгурації американський президент визнав, що у Кремлі не зацікавлені у припиненні бойових дій. Водночас на вимоги України та Європи посилити тиск на Росію у Білому домі не пристали. Попри попередні заяви американців, що санкції посилять, якщо не досягнуть миру, вже після розмови з Путіним Трамп заявив, це не його війна, а Сполучені Штати опинилися залучені у те, чому, у чому взагалі не мали би брати участі. Двох працівників посольства Ізраїлю у С Ш А застрелили у Вашингтоні. Надвечір середи пара, чоловік і жінка, перебували поблизу єврейського музею, коли по них відкрили вогонь. Нападника одразу затримали. Ним виявився тридцятирічний житель Чикаго Еліас Родрігес. Як повідомили у поліції, злочинець якийсь час прогулювався поруч, а тоді підійшов до групи з чотирьох осіб, дістав пістолет і розстріляв їх. У цей момент він вигукував гасло «Свободу Палестині», а тоді зайшов усередину музею, де його затримала охорона. На інцидент відреагував президент С Ш А Дональд Трамп. Він заявив, убивства на тлі антисемітизму та расової ненависті мають припинитися. Ізраїльський прем'єр Беньямін Нетаньягу у відповідь на вбивство пообіцяв посилити охорону посольств Ізраїлю по всьому світові.
Gunned down tonight in the name of Free Palestine.
Пара, яку сьогодні застрелили, прикриваючись вільною Палестиною, мала заручитися.
It's a young couple about to be engaged.
Чоловік придбав каблучку цього тижня, щоб зробити пропозицію своїй дівчині під час відпустки в Єрусалімі, куди вони збиралися наступного тижня.
The young man purchased a ring this week with the intention of proposing to his girlfriend next week in Jerusalem.
What I do know is
Цей жахливий інцидент налякав багатьох людей у нашому місті та країні в цілому. Я хочу чітко заявити, ми не потерпимо насильства, ненависті та жодних актів тероризму. А ще у Сполучених Штатах не місце антисемітизму, і це теж усі мають почути.
Сирена повітряної тривоги лунала цієї ночі одразу в кількох містах Ізраїлю. По Україні запустили ракету єменські хусити. Удару вдалося запобігти. Військові заявляють, ракету перехопили. Обстріли з Ємену не вщухають ось уже кілька місяців поспіль. Тамтешні бойовики кажуть, у такий спосіб висловлюють солідарність з палестинцями в Газі. Ізраїль, своєю чергою, атакував Ємен з повітря на початку травня та пошкодив головний аеропорт у Сані і кілька портів на Чорному, на Червоному морі. Що ж до Гази, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, війну в Газі припинять лише за умови звільнення заручників і повного вигнання бойовиків Хамас із регіону.
אני מוכן לסיים את המלחמה בתנאים ברורים שיבטיחו את ביטחון ישראל.
Я готовий прийняти війну за чітких умов, які гарантуватимуть безпеку державі Ізраїлю.
כל החטופים חוזרים הביתה, חמאס מניח את נשקו, יורד מהשלטון, הנהגתו מוגלית מהרצועה, כלומר מי שישאר ממנו, עזה מפורזת לחלוטין מנשק, ואנחנו מבצעים את תוכנית טראמפ.
Всі заручники повертаються додому. Хамас складає зброю та владні повноваження, а його керівництво назавжди покидає Газу. Коли сам сектор буде повністю роззброєний, ми виконуємо план Дональда Трампа.
Ганьба перед очима правителя. Новий північнокорейський бойовий есмінець пошкодили просто під час спуску на воду, за яким спостерігав Кім Чен Ин. За даними видання Bloomberg, деякі ділянки корабельного кіля зруйновані, а носову частину взагалі не змогли вивести в море. Державна преса назвала інцидент серйозним нещасним випадком, а сам лідер ка ен де ер пообіцяв розібратися з винними у, цитую, безвідповідальних помилках. Нагадаю, новий есмінець у Пхеньяні представили минулого місяця, начебто у відповідь на ймовірні загрози з боку США. На тлі невдалої презентації корабля Північна Корея вдалася до звичних уже маневрів. Сьогодні зранку кілька крилатих ракет полетіли в бік Японського моря і впали в акваторію. Український документальний фільм про війну «Мілін... «Мілітантропос» показали на Каннському кінофестивалі. Його відібрали до паралельної програми заходу, відомої як «Двотижневик режисерів». Стрічку створило об'єднання «Табор», серед яких троє режисерів – Єлизавета Сміт, Аліна Горова та Семен Мозговий, і троє операторів. За їхніми словами, «Мілітантропос» показує, як змінюється поведінка людини в умовах війни, як відбувається індивідуальна та колективна трансформація, коли головне завдання щодня просто вижити. Я нагадаю, двотижневик режисера – паралельна програма Каннського кінофестивалю. Вона існує понад п'ятдесят років. У її рамках уже представляли українське кіно. дві тисячі двадцять другого там відбулася світова прем'єра драми «Памфір».
Генерація Ніка. Премію з такою назвою вперше вручили в Харкові. Її отримали четверо молодих митців із Києва, Львова та Сум. Премію заснували на честь загиблої від російської авіабомби харків'янки Вероніки Кожушко, художниці, поетки та волонтерки. Репортаж Світлани Шекери.
Вона була на бульварі Юр'єва, ми з нею спілкувалися по телефону в цей момент. Стався вибух, обірвався зв'язок.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого росіяни вдарили по Харкову п'ятьма авіабомбами. Шестеро людей загинули, з-поміж них і Вероніка Кожушко. Художниця та поетка, дівчина розписувала шопери портретами українських письменників, малювала ілюстрації до рядків із віршів Сергія Жадана та Михайля Семенка, волонтерила в літературному музеї.
Я не знаю, звідки вона брала час на те, щоб реалізовувати все. Іноді бувало, я кажу: "Ніка, зможеш познімати якийсь наш захід?" "Ой, у мене пара, але я спробую щось вирішити".
Сергій Жадан розповідає, Ніка приходила на всі їхні концерти, аж поки вони не потоваришували.
Ну і було багато практичних мрій. Вона відкривала для себе нові книжки, нових авторів, нових письменників постійно. Це було видно, як дитина, підліток фактично відкриває для себе великий світ. За цим приємно було спостерігати. На мене постійно брала книжки читати.
Батько Вероніки й досі не може втамувати біль.
Кажуть, чоловіки не плачуть. Плачуть, коли хоронять своїх дітей.
Родині пропонували віддати графічні роботи Ніки до Європи.
Коли загинула донька, перше, на друге або на, або на третій день мені подзвонили з Німеччини і запропонували її картини, оригінали розмістити на виставці в Німеччині. Я сказав ні. А, і оригінали треба було віддати назавжди. Я сказав ні. Всі її малюнки, всі оригінали знаходяться у нас.
На згадку про доньку спершу хотіли поставити пам'ятник, та зрештою родина підтримала ідею літературного музею. Започаткували премію «Генерація Ніка». Перше її вручення відбувалося в харківському укритті. На екрані демонструють ролик, який створила сама Ніка.
Мені вісімнадцять, і я маю творити за тих, хто більше не може. Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Вона не виїжджала з Харкова, їй хотілося зробити щось значне.
Дуже надихалась діячами культури розстріляного відродження і сама стала однією з розстріляного відродження двадцять першого століття.
На премію були номіновані сто сімдесят молодих художників, поетів та літераторів. Журі обрало четвірку найкращих у двох номінаціях – окремо за художню і літературну творчість.
А, друзі, і премію за літературну творчість, премію «Генерація Ніка» дві тисячі двадцять п'ятого року отримує Лілія Вода! Ура!
Одна з переможниць, шістнадцятирічна школярка з Сум, каже, ця премія для неї надзвичайно вагома.
У нас немає часу набувати ці досягнення. Ми не знаємо, чи прокинемось завтра, чи не прилетить ракета чи шахед у наш будинок. Тому я вважаю, що премія для молодих митців зараз це дуже доречно і дуже правильно.
дев'ятнадцятого травня Ніці мало б виповнитися дев'ятнадцять років. Тепер щороку у цей день оголошуватимуть нових лауреатів премії, що названа в її честь. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск новин уже о тринадцятій. Ну а доти з вами буде Ірина Баглай. Ірино, тобі слово.
Дякую, Олександре. Росіяни нарощують інтенсивність атак на Покровському напрямку. Новий ударний дрон вітчизняного виробництва «Булава» нищить російські артустановки. Про це вже за кілька хвилин у нашому ефірі.